Укриття на вулиці Антонова, чотири А. Знайти його досить легко. Головний орієнтир – будинок із великим муралом з Незнайком. Стоячи обличчям до муралу, обходимо будинок праворуч. Ось вхід. Одразу біля входу відчуваємо дуже неприємний запах. Далі вузький коридор. На стелі багато внутрішньобудинкових труб. Треба пригнутись, щоб пройти. В укритті кілька кімнат. Усі двері у них без ручок. З освітленням тут складно. Проводка висить просто над головами. Деякі лампочки можна увімкнути, деякі не вмикаються, а деякі вмикати страшно. Є стільці, столи та навіть дивани, але усі меблі покриті пилюкою. І не тільки меблі. У деяких стінах дірки. В укритті, мабуть, передбачався туалет, але поки що тут тільки кран з водою. Серед плюсів – велика площа, два виходи і килимок. Відверто кажучи, у цьому укритті нам було некомфортно і навіть моторошно. Радимо відповідальним особам звернути увагу на стан цього укриття.